Всім привіт! Ви на каналі Aquarelix, і сьогодні ми будемо проходити акт перший в грі Hello Neighbor через спосіб. Починаємо. Для цього способу нам потрібно буде магніт і все. В прямому смислі цього слова і все. Так. Ой, вибачайте. Так. Розбиваємо окошко. Ну, в принципі, я десь бачив, що можна. Да, вот так от можна брати коробку і так розбивати. Добре. Зараз йдемо сюди. Пролазимо. Беремо це. Ставимо тут коробку. Возвращаємося. Угу. Тепер йдемо до машини. А, блін. Сусід. Куди він іде? Я думав, він сюди буде йти зараз такий. І такий зараз сюди. Давай, сусід, вже йди. Так. Цей спосіб доволі дуже полезний для новичков. Скоріше всього. Ну, не для новичков, а просто полезний. Кіть хочете пройти гру, так не дуже. Як все. І тепер підходите до двері. І тепер тут потрібно тримати, і ви вже маєте ключ. Вже можна йти. Блін, сусід тут. Так. Думаю, вже пройдемо повністю акт. Угу. Тепер нам потрібно пробратися так, щоб ми могли от тут пройти. Добре. Так. Ну, це не сюди, нам от сюди надо. Так. Добре, нам потрібно отримати везде доступ.
Окей, я мира
Ще візьмемо фонарик все-таки ж, бо тут довольно темно.
Так. Тут проходимо. Тут. А, у мене дуже вже переповнений цей інвентар. Так. Ми йдемо сюди. Боже, як тут темно. Дуже темно. <gasps> Блін, тут сусід. Я, звісно, знаю, що сусід може ходити по підвалу. Но я не думав, що він іменно зараз прийде. Так. Де? А, він уже за мною біжав, я навіть і не чув. Ну, коротше, давайте будемо проходити так, як я все проходив, просто я не можу так пройти. Бо тут уже і сусід прийшов за цей час. Блін! Він уже тут везде просто в повну гуляє. Та бліна. З цим сусідом невозможно нічого просто вміти. Ліпше я включу звук. Ну, потише зроблю його. Ну, це щоб я хоча б чув. Фух, це просто дядя Гріша. Та ю. Нет. Все, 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 та отстань. Та бліна. Ти, сусід, не можеш успокоїти. Та юкарний ти бабейшн. Та боже мій. Так нечесно. Сусід, софтер. Так. Раз. Два. Та йой. Та йой. Ти що Що таке? <clears throat> Щось взагалі не йде. Та йой. Та йой. Та ё-моё, що происходит? Ну та що ж сусід сюди прийшов? Якби тоді сусід сюди не прийшов, то може б і по-інакшому походив. Та ёкарный ты пейшн. Вообще не виходить. Так, давайте. Зараз сюди. Раз, два, три. Опа. Ух, все. Добре. Все добре. Так. Вот. Все відкриваю. Василіч! Буду тікати, за нами Василіч біжить. Та на! Всім дякую за перегляд цього відео, всім прекрасного настрою, всім пока!